Символ Парижа існує завдяки радіо. Саме воно врятувало Ейфелеву вежу від демонтажу та стало місцем для встановлення радійної антени. У наш час радіо – це не лише звук. Це вже мультимедійна платформа, яка показує, пише та розповідає. Сьогодні світ відзначає День радіо і більше про його роботу у нашому сюжеті.
Радіо називають театром розуму, бо самим лише звуком воно створює в уяві слухача потрібну картинку. Воно інформує, навчає та розважає, та завжди намагається першим розповісти про важливі події.
Радіо на сьогоднішній день це дійсно вже перетворюється як на таку потужну мультимедійну платформу. Ви ж бачите, радіо зараз і показує, і розказує, і більш того, дає і почитати.
За даними Міжнародного союзу електрозв'язку, нині близько 80% домівок у світі мають хоча б один радіоприймач.
Мені здається, зараз радіо взагалі на піку розвитку, так? Тобто воно собі може дозволити більше, воно може бути і телебаченням, і інтернет-ресурсом, так, і взагалі вибрати в себе все, що дає ЗМІ. Ну, звісно, крім друкованої інформації. Хоча і друковану інформацію теж може робити, виготовляти. Тобто радіо – це такий зараз потужний ресурс. Коли ти позбавлений телебачення, можливо, навіть доступу до інтернету, то радіо – це останнє, що вимкнеться. Тому радіо, воно має майбутнє.
В Україні радіо з'явилось у 1924 році у місті Харків, яке на той час було столицею України. Тоді його використовували для агітації та політосвіти. У наш час радіо – це джерело новин, музичних новинок та цікавих подкастів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.